Привіт-привіт, вітаю всіх! На зв'язку Ірена, це канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні поговоримо про те, як залишатися християнином, але не давати себе в обіду. Про що йде мова. А ти поки підписуйся, клікай на дзвіночок, залишай свій коментар, а ми поїхали. А що мається на увазі? Зазвичай і дуже часто так, люди використовують християн для досягнення своїх якихось цілей, так? Яким чином це використовується? До прикладу, маніпуляції, так? Наприклад, ти ж християнин, ти повинен мені помогти, ти ж християнин, ти повинен мені позичити. Бо так пише Біблія. Як відстоювати свої права, щоби тебе повністю не використовували, так? І щоб ти також процвітав, мав добробут, як і інші люди. Отож, перш ніж прочитати певні вірші, які я познаходила, дуже вони важливі, так? Ось, я ще пару слів скажу про те, що ви повинні розуміти, що Біблія – це така книга, така штука, так, в якій можна знайти будь-що. Так, і в першу чергу, перш ніж помагати, так, Біблія пише, що якщо ти можеш, так, ти маєш допомогти. Ось, і не вимагати назад. Але це не означає, що ти... Але також Біблія пише про те, так, в притчах, пам'ятаємо, про динарій, так, що одному дав один динарій, так, а другому 5, так, 2, а третьому 5, так, і той зробив з 5 10, а, значить, той зробив ще 2, а той закопав землю, так, тобто бачимо, що Бог навпаки картає тих, які погано, зневажливо ставляться до ресурсів, які їм були дані, так? В даному випадку це гроші. Ось, і Бог забирає, якщо ти не вмієш розпоряджатися правильно своїми ресурсами, Бог забирає і дає тому, хто вміє. Можливо, це якась, на ваш погляд, може бути несправедливість, але насправді це справедливість. Тому хто що хоче в Біблії, то і знаходить. Не дозволяйте себе використовувати, так, звісно, має бути благодійність, ви повинні віддавати 10, а то й, наприклад, 12 чи 15% Богу, так, ось, але це не означає, що вас повністю повинні використовувати, а ви маєте залишатися ні з чим. Потрібно залишатися християнином, але також потрібно думати і про свою сім'ю, так, і про свою пенсію. А давайте тепер прочитаємо, сьогодні буде таке коротеньке відео, давайте тепер прочитаємо вірші, які я знайшла в книзі Приповісті Соломонових, це Старий Завіт, А взагалі ця книга досить класна, ви можете прямо отако її читати з першого розділу, так, брати там ручку чи фломастер жовтенький і підкреслювати, тому що тут прям такі поради, знаєте, які в сучасному світі афоризми їх називають, так, а оце тут щось такого похожого плану, але схожого плану, але Біблія, так, біблійні вірші. Тож давайте відкриємо другий розділ приповістей Соломонових, і давайте будемо читати із 6-го вірша. Бо Господь дає мудрість, а з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу свою богобійних. Тоді ти збагнеш справедливість та право і простоту всяку дорогу добра, бо мудрість увійде до серця твого, і буде приємне знання для твоєї душі. Розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме, щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукаве. Уявляєте собі? Ну і так далі. Можете прочитати ще третій, четвертий розділ. Тут багато що цікавого написано і в такому форматі поради. Так? Ось, тобто ми бачимо, що Бог дає мудрість тим, хто шукає, і дає, скажімо так, оберігає нас від тих людей, які кажуть лукаве. Всі ми знаємо, що дехто каже, що церква – це бізнес, так, і туди гроші люди несуть, і нема там ніякого Бога, але насправді це і не так. Є люди, я скажу чесно, є люди, які тільки стали там пасторами, так, заради грошиків, так, але це, ну, не наша справа. Ось, але також відрізняйте кукіль від пшениці. В церкві є кукіль, розумієте, є кукіль, від цього нікуди не дінешся. Ось, тому вірте, що каже Бог, і все вам буде добре. Ось, а у мене на сьогодні все.